Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Завершились матчі третього попереднього етапу Кубку України. До 1/8 фіналу вийшли наступні команди: Зоря, Пробій, Вікторія, Оболонь, Буковина, Карпати, Юкса та Верес. Усі результати матчів ви зараз можете бачити на своїх екранах. Динамо програло у першому матчі кваліфікації плей-офф Ліги чемпіонів Зальцбургу. Рахунок у поєдинку, який відбувся у польському Любліні на 29-й хвилині, відкрив Нене. Після провалу киян в обороні він пробив точно в кут воріт Динамо. Після перерви Олександр Караваєв сфолив у штрафному киян і арбітр призначив пенальті. Удар з позначки реалізував Чергорт. У підсумку матч завершився з рахунком 2-0 на користь Зальцбурга. Динамо вперше з початку сезону не вдалося уразити ворота суперника. Поєдинок відповідь відбудеться 27 серпня в Австрії. У першому матчі плей-офф кваліфікації Ліги конференцій Кривбас програв іспанському Бетісу. Гра відбулася на стадіоні у словацькому Кошице. Іспанський клуб повністю домінував на футбольному полі. Бетіс завдав по воротах Кривбаса 8 ударів, а криворіжці 0. Рахунок було відкрито на 13-й хвилині після удару аргентинського легіонера Бетіса Авіли. На 62-й хвилині Родріго Санчес подвоїв перевагу Бетіса. Підсумковий результат 2-0 на користь клубу з Іспанії. Матч відповідь відбудеться 29 серпня в Іспанії. За підсумками єврокубкового тижня Україна не набрала очок в таблицю коефіцієнтів УЄФА. Динамо програло Зальцбургу в першому матчі плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів, а Кривбас поступився Бетісу також з рахунком 0-2 у першій грі четвертого відбіркового раунду Ліги конференцій. Після таких результатів кількість балів України залишилася на рівні 22,7. Це відповідає 20-му місці в таблиці коефіцієнтів УЄФА. У 19-ї Хорватії 23 275 бала. Вона збільшила відрив від України. Сербія, яка йде за Україною, також не набрала очок за підсумками цього єврокубкового тижня. У сербів 22 та 275 бала. Унаї Мельгоса назвав склад молодіжної збірної України на матчі відбору до Євро 2025 Ю-21 із Сербією та Північною Ірландією. Головний тренер синьо-жовтих викликав до розташування команди 24 футболіста. Номінально домашній матч проти сербів українці зіграють у Ризі, після чого відправляться у Баліміни на гостьовий матч проти Північної Ірландії. Поєдинок Україна-Сербія відбудеться 6 вересня о 19 годині. Матч Північна Ірландія-Україна 10 вересня о 21:45. Нагадаємо, молодіжна збірна України виграла 6 із 6 матчів у групі і очолює групу F.
Матчі національної збірної України у Лізі націй відбудуться у Польщі. Синьо-жовті прийматимуть Грузію в Познані, а Чехію у Вроцлаві. 11 жовтня у Познані відбудеться матч Україна-Грузія, а 14 жовтня у Вроцлаві Україна-Чехія. Обидва поєдинки розпочнуться о 21:45 за київським часом. Вінгер Зорі Владислав Вакула отримав травму у матчі третього попереднього раунду Кубку України проти Олімпії. Це сталося на 16-й хвилині зустрічі в ігровому моменті. Замість Вакули на поле вийшов Ігор Горбач. Цитата: «Воротар Олімпії ловив м'яч і вже падаючи всією вагою зачепив моє коліно», прокоментував свою травму Вакула. У Зорі сподіваються, що Владислав обійдеться пошкодженням меніска або бічної зв'язки. Нагадаємо, Вакула перейшов в луганський клуб з Миная 2 тижні тому. Нападник ЛНЗ Марк Асінор травмувався у матчі третього туру УПЛ з Рухом. У 24-річного ганця був діагностований розрив меніска та надрив медіальної зв'язки колінного суглобу. Найближчим часом Асінора прооперують, і він розпочне процес реабілітації. Термін його відновлення буде складати щонайменше 3 місяці. Цього сезону форвард забив один гол у трьох матчах. Вінгер ЛНЗ Айнел Суареш переніс операцію після отриманої травми у матчі другого туру УПЛ проти Олександрії. 25-річному футболісту черкаського клубу зроблено операцію на провідному м'язі. Термін відновлення гравця може зайняти щонайменше 2 місяці. Суареш зможе повернутися до повноцінних тренувань з командою у листопаді. Ейнел виступає за ЛНЗ з березня 2024 року. У матчах сезону 2024-25 футболіст виходив у старті команди. Результативними діями не відзначався. У матчі проти Олександрії Суареша замінили на 64-й хвилині. Український вінгер Жирони Віктор Циганков повернувся до тренувань у загальній групі команди. Ймовірно, Віктор буде готовий зіграти у найближчому матчі проти Атлетіко, який відбудеться 25 серпня. Нагадаємо, що українець пропустив поєдинок першого туру Ла Ліги з Бетісом через застуду. Частину передсезонної підготовки Віктор також пропустив через травму, яку він отримав на Євро 2024. Самуель Нонго перейшов у Верес із турецького клубу Адана Демірспор. За даними порталу Трансфермаркт, сума трансферу склала 100 тисяч євро. Контракт розрахований до червня 2027 року. 20-річний Нонго провів три матчі за основну команду Адана Демірспор у сезоні 2022-23. Минулого сезону камерунський вінгер виступав на правах оренди за хорватський Славен Белупо. У складі цієї команди він зіграв 17 матчів та забив один гол. Самуель провів три матчі за юнацьку збірну Камеруну Ю-17 на чемпіонаті світу 2019 року.
Чорноморець оголосив про підписання угод про співпрацю з гравцями «Шахтаря» Євгеном Яновичем та Михайлом Хромеєм. Офіційно про деталі угод не розголошуються, але, як повідомляє журналіст Ігор Бурбас, обидва гравці орендовані у «Шахтаря» на один рік. Одеська команда повідомила, що 19-річний хавбек Янович, який може зіграти на позиціях опорного та атакувального півзахисника, заявлений за клуб. Минулого сезону він грав за «Шахтар Ю-19». Футболіст виступатиме за одеситів під номером 88. Також внесений у заявку 20-річний півзахисник Хромей. У другій половині кампанії 2023-24 на правах оренди переходив в Карпати, але зіграв за львівську команду лише 26 хвилин. У Чорноморці він буде грати під 19-м номером. Півзахисник Артур Авагімян перейшов в ЛНЗ. Деталі контракту не розголошуються. Футболіст виступатиме за черкаський клуб під номером 9. Його останньою командою була Олександрія, яку він залишив як вільний агент. Минулий сезон Артур провів на правах оренди за Чорноморець. На його рахунку 4 голи та 4 асисти у 29 матчах. Також ЛНЗ оголосив про підписання лівого вінгера «Шахтаря» Дмитра Топалова. Йдеться про оренду на один сезон. За черкаський клуб 26-річний українець буде грати під 23-м номером. Поточний сезон Топалов починав у «Колосі», де виступав з січня на правах оренди. За цей час він провів 14 матчів без результативних дій. Металіст 1925 оголосив про підписання центрального захисника Ігоря Снурніцина. 24-річний українець підписав контракт з харківським клубом на 2 роки. Він гратиме за нову команду під 74-м номером. Снурніцин став гравцем Кривбаса півтора місяця тому. За цей час він грав лише в товариських матчах, в офіційних не дебютував. Минулого сезону Ігор виступав за «Зорю». На його рахунку 23 матчі без результативних дій. Також «Металіст 1925» оголосив про підписання українських півзахисників Владислава Калітвінцева та Івана Литвиненка. 31-річний Калітвінцев підписав контракт на 2 роки. Він грав за «Динамо», «Слован», «Чорноморець», «Зорю», «Арсенал», «Десну» та «Олександрію». У складі останньої провів останні 2 сезони. Зіграв у 46 матчах, на його рахунку 3 голи та 6 асистів. Основна позиція – фланговий півзахисник. У «Металісті 1925» він буде виступати під 45-м номером. 23-річний Литвиненко підписав трирічний контракт. Він виступав за Дніпро-1, Рух, ВПК «Агро», Чорноморець та «Динамо Батумі», з яким минулого сезону став чемпіоном Грузії. Останній клуб «Діла», у складі якої цього року провів 20 матчів і відзначився одним голом. Основна позиція – опорний півзахисник. У «Металісті 1925» буде виступати під 14-м номером.
Колишній голкіпер Полісся, Динамо, Дніпра та збірної України Денис Бойко може стати гравцем «Металіста», повідомляє «Динамо Манія». Минулого сезону 36-річний футболіст виступав за Полісся, а влітку став вільним агентом. «Металіст» наразі виступає у першій лізі. Минулого сезону Бойко провів 24 матчі за Полісся, пропустив 21 гол та 8 разів відіграв на нуль. Польський Лех хотів орендувати у Шахтаря Єгора Назарину, але гірники не прийняли пропозицію клубу, повідомляє Ігор Бурбас. Цитата. «Наскільки мені відомо, минулими вихідними хавбек дійсно був близьким до оренди одним із лідерів польської екстракляси, але на завершальній стадії перемовин клуби так і не змогли домовитися», сказав Бурбас. Вже 24 серпня у День Незалежності України стартує четвертий тур української прем'єр-ліги. Перший поєдинок цього туру відбудеться між Олександрією та Шахтарем. А я нагадую, що цей випуск виходить за підтримки Фавбет. У вересні збірна України проведе два перші поєдинки у новому розіграші Ліги націй. Незабаром після цього головний тренер команди Сергій Ребров може достроково піти у відставку. Український фахівець отримав чергову пропозицію від відомого іноземного клубу, повідомляють польські джерела. Контракт Сергія Реброва з УАФ діє до літа 2026 року. Тренер має вивести збірну України на чемпіонат світу, який пройде у США, Канаді та Мексиці. Але зараз існує дуже велика ймовірність того, що вже за місяць із національною командою працюватиме інший наставник. Перші чутки про дострокову відставку головного тренера збірної України з'явилися одразу після Євро-2024, де команда не зуміла вийти з групи. Тоді журналісти стверджували, що в УАФ не задоволені роботою 50-річного фахівця. Але попри це Ребров залишився у національній команді, хоча мав пропозиції від клубів з ОАЕ та Саудівської Аравії. Проте зараз тренером дуже активно зацікавилася польська Лехія. Керівництво клубу, в якому грають 6 українських футболістів, шукає заміну Шимону Грабовському. Після 5 турів чемпіонату Польщі Лехія посідає останнє 18-те місце у турнірній таблиці. Якщо Сергій Ребров погодиться очолити польську команду, його у збірній України замінить головний тренер молоді Унаї Мельгоса. Вже 7 вересня збірна України зіграє з Албанією, а 10 вересня вирушить до Чехії. Саме за результатами цих двох поєдинків і вирішиться доля Сергія Реброва.